Ще раз поговоримо про біцепс і підйоми на біцепс. Я зробив вже тягу свою, і тому можна поробити руки вихідний. Е, головна проблема в тому, що ви, піднімаючи на біцепс, е, саме піднімаєте на біцепс. Тобто робите якісь отакі дивні рухи. В результаті тренуєте що завгодно, е, крім безпосередньо двоголового м'язу плеча. Е, класична, будем, я буду розвалювати поступово е, всі ці рухи, але почнемо з класичного. Не найвдаліший е, хват для тренування безпосередньо саме цієї частини руки, але суперкрутий хват для того, щоб тренувати руки в принципі. Я ці підйоми такі е, прямим, ну, типу це пронований, супінованим хватом, таким прямим, роблю саме для профілактики болю в ліктях, е, щоб працювали добре передпліччя і всякі інші там маленькі м'язи. Що не дуже працює, коли ви підбираєте всякі хитроумні рукоятки. І навпаки. Головні дві, дві величезних проблеми. Це рух плечовою кісткою, після якого е, іде, або точніше просто рух плечовою кісткою, і всі думають, що вони піднімають на біцепс. Насправді тренують е, манжету, малий грудний, там дельти, не знаю, що вони там тренують. Е, Це перше, таке з розповсюдженого. Друге, закручування постійне передпліч і читінг, саме балістика, коли вага залітає нагору і організм не встигає навіть включитись в роботу. Ці біцепси ваші. Е, руки у нас, як ви бачите, вигнуті трохи назовні. Тобто, якщо ви будете, будете братись отак, скоріше за все, вам буде або незручно тримати, або будуть роз'їжджатись лікті, або все разом. І ви взагалі нічого не відчуєте, крім як дискомфорту тут і отут. І просто люто заб'ються руки. Що ж треба зробити? Треба взяти, якщо ви вже обрали прямий хват, треба взяти в свою таку природну стійку стати. Штанга, так руки. От ви берете штангу на ширину своєї такої розслабленої стійки. Зап'ястки збираєте, тобто у вас штанга не розмотана отак, але і не газуєте на себе постійно, не качаєте передпліччя.
Вивішуєте трохи плечову кістку, що означає вивішуєте, щоб вона була, дивилась перпендикулярно в підлогу, а біцепс з розтягнутого положення працював. А потім намагаєтесь, не рухаючи ліктями, не рухаючи плечовою кісткою, подумати про біцепси і зігнути руки, наскільки вони згинаються. Це фініш. Далі рука не згинається, далі пояс не їде. Все оце, це буде не про біцепс. Кому хто в е, бронетанкових військах, тому краще взагалі лікті притиснути до тіла, згинати, розгинати. В кінці не розслаблятися. Видих, видих. Ще непогано е, стискати сідниці під час виконання для того, щоб стабілізувати своє вертикальне положення. Ну і напрягати прес. Я думаю, він і так у вас буде напрягатися. Спереду це буде виглядати отак. Щось подібне. Як я вже казав, не найвдалий, не найвдаліший вибір е, грифу для того, щоб потренувати саме біцепс. Але крута прикладна вправа для того, щоб зміцнювати силу хвата, працювати добре, пропрацьовувати передпліччя, е, профілактику болей в ліктях і все таке інше. Бо на початку ви можете навіть е, біцепса як такого і не відчути. Руки просто забиваються, а ставити штангу, типу, тут нічого, руки втомились, де біцепс, типу, непонятно. Тому для більш акцентованого е, тренування біцепсу треба вибирати більш вдалі вправи, більш вдале положення рук, гантелі е- і кабельні блочні тренажери, які дають постійне навантаження. І це таким самим ви будете тримати е- напруження саме в біцепсі. Тренуйтесь правильно.